Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами проведемо аудіювання за текстом «Історія хлопця з села». Покоління українських школярів це прізвище знають насамперед тому, що його іменем назвали щорічний конкурс з української мови. Петро народився сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селі Верхнє Синьовидне на Сколівщині, нині це Львівська область. Його батько помер у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. З сімох дітей наймолодшому було на той момент шість місяців. Петро був найстаршим, мав неповних чотирнадцять років. Він мусив закинути навчання. Заспокоював себе тим, що батько не закінчив і першого класу, а мама мала за спиною три класи, вміла читати та писати. Петро закінчив семирічку. Він не хотів працювати на землі, бачив, що це фінансово невигідно, тому і став українцем, який відмовився бути бідним. Закінчив піврічні курси та почав працювати помічником машиніста. Яцику подобалося навчатися, він легко розібрався з технікою, тож вже за півроку був серед стахановців. У двадцять два роки Яцик підпадав під мобілізацію. На той момент Бережани вже були під контролем нацистської армії. Петро звернувся до повітового німецького керівника, щоб потрапити добровольцем до української дивізії «Галичина». Улітку сорок четвертого майбутній меценат вирішив йти з українських територій. Ще довго матір Петра будуть змушувати зізнатися, що її син – партизан десь в лісі, який воює проти радянської армії. Лише після смерті Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Яцик напише листа додому, що з ним все добре. Діставшись Німеччини, Яцик розпочав навчання в Українському технічно-господарському інституті. Записався до школи мов, де вирішив вивчати англійську, німецьку та іспанську. Зрештою, Петро вирушив до Канади. У його кишені було усього сім доларів. Яцик не збирався отримувати допомогу від канадської влади. Навпаки, планував заробляти самостійно. Його першою роботою було миття посуду у місцевому ресторані. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Яцик разом із компаньйонами заснували у Торонто українську книгарню «Арка». Магазин припав до душі діаспорі. Українці приходили поспілкуватися з земляками, купити нову книжку, щоб почитати щось про Україну.
Пізніше Петро стає співвласником меблевого магазину та будівельної фірми. Попри чималі статки, Яцик не купував дорогі машини, сам ремонтував свій невеликий будинок, підрізав газони та мив басейн. Доньки їздили на навчання на звичайному шкільному автобусі. Дорогі речі, які були в його домі, це подарунки або викуплені речі, щоб допомогти комусь грошима. Яцик на своєму досвіді знав, як важко, коли не отримуєш своєчасно освіту. Тому він був зацікавлений, щоб українці мали доступ до освіти не лише місцевої, але й закордонної. Сума його пожертв на українські інституції в західному світі перевищує шістнадцять мільйонів доларів.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і повела мене
Помер Петро Дмитрович першого листопада дві тисячі першого року. З початку двохтисячних років щороку триває міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика.
у поля край села.
Запрошую вас, діти, до тестування на сайті Всеосвіти.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.